А це в мене теж плаття. Я придбала його в магазині. Це просто якесь парео прям. Ось, воно дуже цікаво пошите. Такий якийсь східний стиль. Більш туди Азія десь. <laughs> Хоча схожий на вишивку. Ось, тут була колиска така. Я ниточку, саме поясок забрала. Ось, як воно тут по краю йде кружево таке, мережево. Е, так, тут воно було прострочено такими, буквально е, просто відстрочка була. Ось тут по талії. Я її випорола. До речі, підскажіть, що можна з нього пошити. Ну, так ходити я в ньому не буду, воно дуже широченне. У мене розмір сорок шість. Ось. А це просто як шмат тканини, <laughs> оброблений по краях. Напишіть в коментарі. Я навіть думала просто як скатерку його взяти. Тут відрізати і зшити до кучі отак. І зробити як скатерку десь. Або як штора. Ну, на ніж трішки ніби синтетичне воно склад. Тут бірки не було на ньому. Ось так було виконано. Тобто це готове плаття я вже купила. Ось тут ця саме вишивка пришита, ось так воно. Продубльовано навіть трішки. Ці шви так само по краю вишите. Ось таке платтячко.